А вже ранок, галичани, теплого літнього та весняного вам настрою.
Квіткового настрою, особливо квіткового, бо в нас сьогодні в гостях непересічна особистість, заслужена артистка України Квітослава Гіга.
Я знаю, чому квіткового. Доброго ранку, Квітослава.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Як починається ранок у такої іменитої співачки?
Ну, звичайно, так як у всіх, я так думаю. Просинаюся, іду, варю собі каву, або чоловік мені каву варить. <laughs> Так.
Чоловік подає в ліжко?
І поглядом всі зрозуміли, що чоловік сидить за камерою в цій студії.
Ну, принаймні так. <laughs> П'ємо каву, даруємо один одному посмішки, бажаємо гарного ранку і збираємося всі гуртом до школи. Оце у нас такий ранок.
Квітослава, сьогодні День сім'ї. Яку роль у твоєму житті відіграє сім'я?
Для мене сім'я – це взагалі сім'я на першому плані. У мене все поєднано з сім'єю. Моє особисте життя з сім'єю, моє
Творчість.
І творче.
творче життя з сім'єю. І для мене сім'я на першому плані була завжди. Нічого немає важливіше, на мою думку, чим сім'я. Тому для мене сім'я – це є моє близьке, дороге, рідне, якому я присвячую всю себе.
Ну, дивися, ти у такій співочій сім'ї. Тато співає, народний артист України Степан Гіга. Ти співаєш. І вже віднедавна співає син. Я вже навіть про брата мовчу.
Так, так, всі співають.
І син.
І син співає. Ну, чесно кажучи, я не думала, що він буде співати. Він якось з малесенького щось там собі наспівував, щось там співав, щось говорити не вмів, Наталі співав на весь голос, брав високі ноти. Тато завжди з маленького ним пишався, радів. Ну, я не думала, що він буде співати. І якось так, я не знаю, як так вийшло.
Як він міг не співати?
Я не знаю.
Тато співає, мама співає,
Вуйко співає?
Так.
дід, тобто.
Почалося з того, що він почав виходити на сцену на фінальну пісню «Друзі мої». Спочатку без мікрофону, щось там малесенький, що такий хитався, щось співав, що ри не вимовляв. Потім почав брати мікрофон, <laughs> почав співати в мікрофон, потім почав з нами ще одну пісню співати «Дорогу до храму». Помаленьку, помаленьку, каже мій брат, ти знаєш, Даня, каже, в мене така пісня «Мальвіна і П'єро», мені здається, що вже час мені передати її тобі як в спадщину.
Угу. Що вже час.
Тож давай вперед. І вже зробили йому пісню, і тата на ювілеї він перший раз заспівав <laughs> пісню сам.
Ну, тобто вже зараз Даня відспіває Мальвіну і П'єро, Стьопа відспівав. Єдиний нюанс – чоловік не співає.
Так.
О, це так.
То вже треба, то
Але він є директором, так? Він організовує, він якраз от мусить бути в такої творчої
Мальвіну і П'єро передати чоловіку.
Це було би цікаво.
родини людина, яка організовує всіх, так?
Так, це єдина людина, яка в нас не співає, має слух, але <laughs> співати не хоче.
Ну, в нього більше комусь потрібно і організовувати, комусь потрібно вирішувати інакші питання.
Ну, от я про що й кажу.
Не всім співати.
Вам так легше, напевно, що живеться.
Звичайно, легко, всюди поруч зі мною. Допоможе, підтримає. Ми завжди разом.
Ну, але то фанатам не дуже добре, що з чоловіком всюди. Вже б то щось десь запрошували, щось дарували, а чоловік тут, чоловік тут.
Як чоловік, до речі, як чоловік ставиться до фанатів? Тому що от, я все-таки знову згадаю у цій студії Ігоркову акцію «Карпатська дубовиця», коли він представляв Квітославу Гігу як найкращий <laughs> проект, який втілив у життя Степана Гіга.
Спокійно.
Отож, в контексті цього запитання, як реально чоловік реагує до фанатів?
Він добре, він нормально реагує, він, скажімо так, не ревнивий, він розуміє все прекрасно. Він знав, на кому він жениться, почнемо з того. <laughs> Абсолютно нормально реагує, з посмішкою, і різні бувають ситуації, але він у мене молодець. <laughs>
Гарний жест. Квітослава, ви дуже багато зараз концертуєте, так? Розкажіть, де?
Зараз багато гастролюємо, у нас зараз такий сімейний якби, тур, скажімо так. Ми зараз, такий у нас тур називається «Дорога до храму». Багато подорожуємо з області в область, з міста в місто, маленькі містечка.
Куди? Куди?
Ну, зовсім недавно, ці останні міста я пригадаю. Отже, у нас було Вінниця, потім ми поїхали в Хмельницьк, з Хмельницька ми поїхали в Долину, <laughs> з Долини ми поїхали в Ковель. І отак от ми подорожуємо, у нас такий концерт, де, ну, звичайно, Степан Гіга старший, народний артист України, Степан Гіга молодший, я, наш ведучий. Ну і інколи, коли дозволяє нам час, коли школа нам, коли вільні дні в школі, беремо нашого маленького, так, маленького маестра беремо з собою.
Іде маленький маестро.
І отак ми подорожуємо, чим можемо, допомагаємо нашим воїнам. Ну, отаке, отака у нас поки що програма.
Де найбільше любите бувати ви і де найбільше, найтепліше чекають вас?
Всюди тепло приймають. Всюди, якщо артист виходить на сцену і віддає свою енергетику, своє тепло, коли артист щирий, повірте мені, люди це так настільки відчувають, вони так настільки віддають це тепло. Я не можу сказати, де краще, мені подобається всюди. Хоча дуже шкода, що немає можливості так погуляти по місту, подивитися. Ми так приїхали, питаються, як вам наше місто? Ну, хотіла би побачити. Ну, що
Міста не встигли побачити.
Приїхала під театр назад.
приїхали в театр, <laughs> висадили.
І це ж таке красиве місто, так?
А треба так говорити, ви як інакше.
Ну що, ну, те, що з вікна побачу, таке в мене і враження з машини.
З машини, коли приїжджаєш, подивився на стіни облупленого театру ззаду, рідко коли поштукатурений. І є. От, по гастролях, ну, мені відомо із середини цю кухню. Всю. Я так як їздив і знаю, чи не хотіла би ти заспівати під інструмент?
Так.
От особливо. Бо я дивився, коли співає Степан Гіга на сцені, і Квітослава сідає за рояль,
<laughs> Під інструмент.
<laughs> За кулісами.
Ага.
сідає за
То на Степану Гігу вже ніхто не дивиться, так? Степана Гігу.
Ні, ну то ми за кулісами того
За
Я
ніхто
кулісами я
жартую.
не бачить.
підігрую.
Так.
Угу.
І вона так цікаво підігрує, і то, ну, то,
Так? О, гарна, до речі, ідея.
У мене не було ще такої ідеї, такої, дякую за ідею.
От, до речі, Ігор вміє.
<laughs> Я люблю грати на фортепіано і так часто, дійсно, так от бач, зауважив, молодець. За кулісами, якщо є якийсь рояль, фортепіано, я так сідаю, підіграю.
ну,
Ну,
Чому не на сцені?
і воно так невимушено.
я над цим не думала ніколи, чесно кажучи, але, можливо, задумаюся. <laughs>
І Даня теж добре за кулісами працює. <laughs>
<laughs> Заважає?
Він не заважає, але він такий у нас шустрий, він живчик,
Живчик.
Я знаю.
так. Інколи, коли він був ще менший, нам приводили там з якогось другого, третього поверху, чия дитина. <laughs> Я кажу, наша, а ви що, не боїтеся? Я кажу, ви знаєте, вже ні, вже стільки, скільки він з нами їздить, вже не боюся, він вже не загубиться, він вже орієнтується всюди, де сцена, і він чітко йде на звук. Так що все нормально, неможливо вловити його, ну такий він є. Такий нагадує мені мого брата в дитинстві так само.
Такий самий був шостий.
Де Стьопа? Не знаю, приведе хтось там. Ну, таке. <laughs> То
І мусить так бути.
Брат і зараз такий активний.
так само. Брат і зараз такий активний образ життя веде, він, ну, шустрий <laughs> зараз.
Шустрий.
Та.
Ну, оскільки сьогодні День сім'ї, то хочеться запитати, чи не планується у Даніеля братика чи сестрички?
А він так просить,
Так просить.
От.
просить. І, до речі, ну, він ходить перший клас і каже, там мами з колясками приходять, забирають ну, з маленькими, там хтось за ручку ще приведе.
О.
А я один, чому я один? Ну вони мене вже так просять. <laughs> І дідусь
Вони,
І дідусь просить,
просить, <laughs> і
я так розумію, що він не один.
то я буду від імені знімальної групи просити тата.
чоловік просить. Ну, я не проти, скажімо так.
Я не проти. І мама не проти.
<laughs> Ну,
Значить, буде. Значить, творча сім'я буде поповнюватися, так?
обов'язково.
Ну, то б вже цікаво було, якби був такий гігахор на сцені.
Так.
Гігахор.
Гігахор.
Квітослава, які задуми, плани творчі?
Зараз так важко планувати щось в наш час, але хочеться, звичайно, робити добро, щось писати, кудись, ну, їздити, подорожувати, співати. Ну, у мене творчі плани, які можуть бути? Тільки репертуар, тільки концерти, тільки якісь нові пісні для себе, для нас всіх. Ну, ми
Ну, можливо, нові теми для пісень.
<laughs> нові теми, я ніколи не проти чогось нового. Мені завжди цікаво працювати з якимись новими людьми. Наскільки можемо, настільки працюємо, наскільки в нас виходить зараз. Ну, ми стараємося.
У такий весняний період, коли все квітує, побажай нашим телеглядачам щось такого квіткового від Квітослави.
Ну, хочу побажати завжди гарного весняного настрою, завжди радіти життю, бути щасливими, не дивлячись ні на що, посміхатися один одному, Ну, щастя, удачі, добра, радості, здійснення всіх-усіх мрій. Ще і знов, і знов іду до тебе я, мої почуття, весна, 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 розшалілим вогнем любов стрілою прийшла і так швидко мене знайшла. Ти впусти, впусти у серце мій вогонь, розкажи, скажи, чого ти хочеш. Я несу тобі теплий жар своїх долонь. Ти залиш свій біль в причалі ночі. Минає день і ніч, ти мене поклич, завжди поруч я, ти моє життя, і на хвилях любові нас несе корабель. У лагуні кохання геть від смутку пустель. Ти впусти, впусти у серце мій вогонь, розкажи, скажи, чого ти хочеш. Я несу тобі теплий жар своїх долонь. Ти залиш свій біль в причалі ночі. А хочеш з неба зірку ту, що сяє, лише для нас, і хай 100 тисяч літ. Коли ми вдвох, нас більше не займає цей дивний світ, такий безумний світ. Ти впусти, впусти у серце мій вогонь, Скажи, чого ти хочеш, я несу тобі теплий жар своїх долонь. Ти залиш свій біль в причалі ночі. Ще і знов, і знов іду до тебе я. Ще і знов, і знов іду до тебе я. Ще і знов, і знов.
Доброго ранку, дорогі наші телеглядачі.
Доброго ранку.
Нагадуємо, що сьогодні Міжнародний день сім'ї.
І нагадуємо, що буквально кілька хвилин тому в нашій студії була Квітослава Гіга, заслужена артистка України.
І от ми з нею спілкувалися про сім'ю, про творчу родину. А от цікаво, як у них проходять ранки.
А от це питання ми їм ставили на акції «Карпатська дубовиця», яку ти, Ігорку, організовував.
Ну, я встаю досить рано останнім часом, не дивлячись на те, коли я лягаю спати, тому що лягаємо ми спати по-різному, буває таке, що і пізно приїжджаємо. Але я розпочинаю свій ранок дуже рано, тому що мій синочок ходить в перший клас. Тому ми в 7 годині вже всі на ногах, п'ємо запашну каву, робимо невеличку зарядку, завжди стараємося вставати з гарним настроєм, позитивно йти до школи, щоб наш день був вдалий. І починаємо завжди з усмішки, з поцілунків.
Мій ранок може починатися і в 11 годині, і в 12 годині, якщо я, скажімо, рано приїжджаю додому. Але, звичайно, от, ну, так як всіх людей нормальних, я кавун. Я люблю каву пити. Я собі встаю рано, там жінка, я. Добре, благо, що маємо такий апарат, що тільки кнопку нажав, бо я такий безрукий. Мені треба або каву зварити, а так я собі нажав кнопочку, знаєш, що ту кнопку мені треба нажати, мені кава витече, я каву з молоком п'ю. Ось, і, ну, ясно, що я ніколи не снідаю.
Чому? Це ж не здорово.
Я ніколи не снідаю, я не знаю, я тільки каву п'ю. Такий графік у артистів взагалі. Встиг, не встиг, приїхав. Це неправильно, я знаю, що це неправильно, але, ну, по-різному буває. Це я жартую, але здебільшого так воно і десь і виходить. Ну, ясно, що я завжди люблю з сім'єю побути. Дуже радий, коли до мене діти приїжджають, бо вже так вже прийшов той час, що вже Квітослава живе зі своєю сім'єю в квартирі, Степан так само вже живе окремо від нас. Так що я радий, коли вони приїжджають час від часу. Це для мене таке свято.
Сімейне таке родинне свято. Ну, Степан частіше заїжджає, а Квітка, ну, все-таки, бо ми зараз то в Ужгороді, то в Франківську, то там, то там. Ось. Але я кажу ще раз, що хочеться, щоб було таке у нас родинне гніздо. От ми будуємо будинок, вже, дасть Бог, може, добудуємо. Скоро, вже 11 років будуємо. <laughs> І я дуже хочу, щоб все-таки ми завжди збиралися цілою родиною, внучок мій, там, майбутні внуки. Ось, я вже щасливий, тому що я маю внука Даніеля. Ось. Цікава якась історія ранкова, да?
Так, так. Несподіваний, нетиповий.
А дивіться, а я ж пишу музику сам собі вдома, на клавішах. А тепер уже я вже знаю, як це робити. А раніше, коли в мене ще був Roland XV50, колись я писав свої оркестровочки, я цілу ніч можу сидіти писати. На кухні, сигарета, і я собі пишу цілу ніч. А якось мені так пішло, тут треба записати трек, записав трек, я собі зразу сформатую на диск. Записав трек, і так трек до трека, трек до трека. А тут я цілу ніч писав, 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 мені так пішло, так поперло, що я не зберігав нічого. Тобто трек за треком писав, і так рано, вже ранок, дружина моя встала, заходить на кухню, так само каву готує там сюди, туди. І просто виймає з розетки, мій витягує інструмент мій. І все абсолютно стерлося. Все, що я цілу ніч писав, все абсолютно стерлося. Так дивиться, я щось зробила? Кажу, так. Ти зробила те, що я робив цілу ніч. Коротше, от такий у мене десь ранок був. І Я собі запам'ятав на все життя.
Ви його запам'ятали надовго.
Тепер я вже після того вже знаю, як би мені там не перло, там, скажімо, я все одно записав трек, хай він буде неправильний, я його запам'ятав. Записав, запам'ятав. Хай я ще раз перепишу.
Тобто це був ранок, який вас чогось у житті навчив, можна сказати так.
Ранок в мене, як завжди, стабільний, починається з кави. Добрий ранок, фраза, яка дає хороший настрій, позитив, натхнення до праці. Багато що впливає погода, коли я просинаюсь, бачу за вікном сонечко, то есть вже зразу я посміхаюся. А коли похмура погода, такий настрій.
А сьогодні похмура погода, але ти посміхаєшся. Як то так?
Сьогодні гарний настрій.
Доброго ранку, мене звати Аня, і сьогодні я покажу вам, як виконати французьку косу. Отож, розпочинати плетіння ми можемо як із скроневої зони, так само і з тім'яної. Сьогодні я покажу вам, як робити це із скроневої зони. Відділяємо три прядочки. Стараємося, щоб вони у нас були рівномірними. Кожну прядочку ми підбираємо під низ. Задля того, щоб коса у нас получилася так, наче вона зверху на волоссі. Отож, продовжуємо. В принципі, технологія звичайного колоска. Єдине те, що прядки ми підбираємо під низ. Коли ми виконуємо це плетіння і хочемо, щоб воно у нас виглядало природньо, можемо його сильно не затягувати. Проплітаємо частинку коси в тому ж самому дусі і витягуємо прядочки, роблячи таку ажурну косу. Таким чином вона у нас робиться об'ємною. І здається так, наче у нас тут копиця, знаєте, так би мовити, волосся. Плетіння можна виконувати по всьому волосяному покриву голови, можна на окремих його частинах. Це вже як вам сподобається. Можна волоссячко перед плетінням накрутити, можна його прогофрувати. Це вже залежить усе від вас. Якщо у вас волоссячко є тоненьким та не досить пишним, краще усього буде його для початку прогофрувати. Тоді воно візуально у вас збільшиться. Сьогодні ми плетемо косу такою асиметрією. Такий трішки літній, такий цікавіший варіант. В плетіння також можна додати стрічку. Це вже буде такий український стиль. Можна додати квітів. Можна прикрасити за допомогою обруча.
Плетіння, в принципі, є досить легким. Ми вже практично завершили його. Кожну прядочку витягуємо, щоб вона у нас була рівномірним. Слід зауважити, коли ви вже завершуєте плетіння і переходите до скроневої зони, відтяжечку краще робити до обличчя. Тоді в подальшому коса буде вже краще лягати по своїй формі. Якщо б у нас була стрічечка в даній косі, можна було б так цікавенько заплести в кінці уже нам бант великий або щось такого плану. Фіксуємо резиночкою або за допомогою невидимки. Хоча краще зафіксувати резиночкою або прогумованою тясьмою, уже як вам зручніше, або що у вас є під руками, воно міцніше буде вам тримати. Фіксація лаком, повторююсь, не обов'язкова в літній період. Якщо ви не хочете переобтяжувати, краще за все це зробити пасмом. Обкручуємо нашу резиночку тоненьким пасмом волосся та фіксуємо за допомогою невидимки. І ось наша резиночка вже, в принципі, сховалась. Кінчик можна накрутити, можна розтягнути, уже, в принципі, як вам подобається. Отож, наша зачіска вже готова. На це у нас пішло, в принципі, декілька хвилин. Ось така легка, денна зачіска. Може бути повсякденною, може бути уже на якесь свято, на прогулянку. Уже як вам зручніше буде. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, вам сподобалося. Усього хорошого!
Привіт усім!
Знову в ефірі рубрика «Чемні»
і не дуже, яку для вас проведуть вихованці школи розвитку сучасного мистецтва
продюсерського центру «Стартім» Вікторія Рудковська І ми продовжимо розповідати вам про правила поведінки в кафе.
та Інна Шишурак. А саме в ігровій кімнаті.
Насамперед не забудьте про зручний одяг.
Так, бо ви ж будете бігати і стрибати.
Вірно, одяг має бути вільний і легкий.
В ігровій кімнаті так цікаво. Там гірки, басейн з кульками, батут.
Так, тут дуже класно, але пам'ятайте про уважність і обережність, щоб під час ігор не нашкодити ні собі, ні іншим.
Точно, бо ось подивіться, що трапляється через неуважність.
Ай. Я тебе сильно вдарила. Так, дуже. Вибач мене, будь ласка, я не навмисно. Зараз зачекай. Мене болить. Ось, візьми шоколадку. Дякую. Давай краще підемо на гірки. Давай.
Шкода дівчинку, але Віка молодець, що так старанно і правильно все виправила.
А й справді, Віка, які ще потрібно знати правила?
Насамперед треба взяти з собою змінну футболку або кофту. Ви ж бігаєте і стрибаєте. І потрібно взяти з собою ці речі, щоб не застудитись.
По дорозі додому.
Так.
Так, а ще пам'ятайте, що ви тут не самі і потрібно кататися по черзі.
Так, бо інші діти теж хочуть гратись.
І вам, звичайно, теж буде неприємно, якщо вас не пустять на батут чи гірку.
Інно, а я думаю, що наші телеглядачі виховані і чемно будуть дотримуватись всіх цих правил.
Я теж у цьому впевнена.
А на наступний раз ми розкажемо вам іще цікаві правила.
А час вже прощатися. Рубрику «Чемні»
і не дуже для вас провели вихованці школи розвитку сучасного мистецтва
продюсерського центру «Стартім» Вікторія Рудковська
та Інна Шишурак.
Па-па!
До нових зустрічей!